Sin pero, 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 sin pero, pero, pero.
<laughs> Так його прилетіло фітнесу.
Пиздец, я, блядь, короче, чую якийсь каштан, блядь, в голову прилітає.
Pero, sin, sin, pero, sin, pero, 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 sin, pero, pero, pero.
Опа, а ну. Давай.
О! О! Бім-бім. Ну, уїбались пизда, мені вилку передню пробило точно, блядь. Сильно їбануло, о, дивіться, як, як пробило, блядь, от сюди аж. В кожній покатушці ми чогось мало не розхуярюємось, блядь. Всім дай Боже, дорога молодь. Сьогодні, дивіться, на таких обновочках. Ще на таких обновочках. Їдемо в Турку. Ну, Турка там майже Карпати вже. Їдемо сьогодні легенько катнемося. Буде гарно. Всім приємного перегляду. Погнали. Коротше, пацички, ми заїхали на мийку, тут мотодвіж страшний, там стояло п'ять людей, що но ява, блядь, поїхала. А во, я тільки сказав.
Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але бажайте не наставте, то є моя ванна, ха, тут я мій шкаф, роздягайтеся, дівчата, зараз будем зажигати. Голі дівчата бігають по хаті.
Ого, блядь.
Ого, блядь.
Ореста, в тебе А Б С є?
I love the way you run my body like a fever. Every touch is gold. I'm only getting sweeter. Let the music hear me. Take my body deeper. Run me like a fever, fever, fever. You Let's take another shot. I could do this forever, no, I don't wanna stop. I
Хтось роз'їбався, блядь. Я, до речі, пацани, чуть не роз'їбався три дні тому, от на об'їзній я вам покажу місце, де вилітала мандавося дурна. Я про то розказував в телеграм-каналі, кому цікаво, підпишіться. Буду туди викладати весь екшен, що не можу викласти на YouTube, і чуть-чуть повсякденного життя. Так що підписуйтесь. О, мотобрати вже нас догнали.
Niggas fucking lose, and you know I'm finna win. Yeah, I'm living life, having fun, yeah, like I'm Finn. Got something up on that chin, yeah, you know I'm finna sin. Mortal Kombat finish him, yeah, you know I'm killing him. Yeah, it's five A M and we creeping through the alley. You niggas going out sadly, fuck 'em, I straight for the rally. Yeah, that little hoe is a ten, and you know she is so sassy. Smoking dank, I won't pass it. You a lame, get from past me, get from past me, get from round. Yeah, bitch, I'm riding through the town. Yeah, her butt is looking round. You know David on the sound. Smoking Zai got me up, smoking Zai got you down. Nigga, you is just a pup, and nigga, I am a hound.
Машина просто злетіла сюди нахуй. Диви, який слід, бачив? Пацанчики, ми проїхали від заправки п'ятдесят п'ять кілометрів. <laughs> Так його прилетіло фітнесу.
Я пиздец, я, блядь, короче, чую якийсь каштан, блядь, в голову прилітає, голову аж назад відкидаю.
Стали трошки перекурити, що не була поліція, а фітнес каже, дупу треба поправити йому, блядь.
Ми дупу, дупу. Та, блядь, та срака стерпла, я мав на увазі, типу, привстати легенько, бо то пиздец.
Ну, реально, срака вже стерпла, я вже хотів Ореста обганяти і казати, що ми сі стали трошки, але Орест скоріше став.
Pero, sim, sim, pero, sim, pero, pero, sim, pero, pero, sim, pero, pero, sim,
То є нормальний апарат.
Ні, ні, то, то є сильний апарат. То, то...
Ви колись мали якогось мопеда?
Я мав ще Мінська на три передачі, перші випуски, ще на три передачі Мін, Мі, Мінськ був.
То він шестивольтовий був.
У мене було на дванадцять.
О. То, то...
Пам'ятаю, їхав ним триста на годину.
Але що то? Там шістдесят-сімдесят більше не, з нього не витиснули.
П'ять передач.
Ну, а ті його, ті його зарази вони летять триста.
Та, чотириста.
Ну, я, я так в Іспанії чи Португалії, що таких шкіряних костюмах, нехай хоч така жара була, а там така груба шкіра, костюм, навіть хоч він, якщо він злітав, то його тіло не пошкодило, бо вона, то, ну, шкіра, костюми спиняли. То є...
Ручки газу, як він, як він працює.
Мене зараз
Летів в космос. О, то є файно.
Я, Мінський, їжі, сюжети, все таке во, а, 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 а таке во ще не мав.
А діда мав трьох, трьохпередачну чекай.
Хочу.
Мус, купіть собі.
М- м- маю, маю.
Скільки того життя?
Ну.
О, є дешеве, дружбанчик.
Ти колега?
О, БМВ.
Ти ж, але ж...
Я мав їжджати деякий спокій, як його заводиш, то там.
Та тут черепі, то ну, постійно все ломи, кура, все в маслі ходиш, кура.
Так, приїхав, дав, дав йому сто двадцять, приходиш, дивишся, з колін потекло, з кікстартера потекло, сальні, з такого, сальників потекло, з кришки потекло, ну.
День поїздив, два ремонтуєш. Так.
І ще не заводиться.
Ну, совєтська техніка, вона, розумієте, плаче, не їде.
Зі всіх, зі всіх дюр тече.
Візьміть собі для початку чотиристо, наприклад. Honda сі бі чотириста, розгляньте варіант. То є надійний мотоцикл просто капець. А так возьмете з коханою десь леньку вийдете.
Ти чи ні?
Ну?
Газ коробка чорний дим і пішов.
Ну,
Це пів машини розібраної, ти каже.
Добре.
все, Ящик, щасливенько.
Ти...
Так що на другий рік, щоб ви вже були на колесах.
Стараємось.
Давай.
Так, пацанчики, приїхали вже сто шістнадцять на фітнес з нимкою.
Чекай. Гельму надіну.
Коротше, до нас ще доєднується Владік на фазері. Зараз їдемо на заправку, будемо їх там чекати.
Так.
Так, ми стали на око. Трошки вдягнувся куртку, бо вже змерзаю.
Угу. Давай, давай.
Дуже змерзаю. Ей, ми змерзнемо сьогодні точно. Як я так, бляха, вдягнувся? Ну добре, що рукавиці ще маю хоча б. Так, Владік вже під'їхав, догнали нас.
Так. Але то, ну.
А скільки нам ще їхати, Орес, плюс-мінус?
сімдесят кілометрів.
Угу.
Так поволі їдуть.
Я любуюся?
Що? Що, їдемо?
Може їхати?
Їдемо, бо то ще лишилося тридцять кілометрів.
А?
тридцять кілометрів. Все осталось. Все, погнали.
Яма є.
Як той поїздка?
Газувати?
Може бути, тільки срака болить.
Топка, да.
Срака була.
В тих поворотах колесо працює, блядь, майже на сто відсотків.
Свої крила змінила на кроки. Я не знаю, з якого ти поверху неба. Ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого неба.
Коротше, пацики, зараз їдемо до Ореста на об'єкт, який він робив. Ви просто гляньте, я, ну, мене аж дар мови відняло. Я, коли ми вставали на перекур, я навіть нічого не говорив, нічого не розказував. Ви просто подивіться, диви. Курва, яка краса!
А дороги ще краще.
Ой, блядь. Я їбу, щоб не впасти тут. Сука, як гарно. Я всикаюся. О, качечки плавають, курва мать, як то гарно.
Я щось не...
Пацики, їдьте в Карпати, бля, їдьте взагалі на любі гарні місця, їдьте будь-куди. Дуже гарно. Кайфуйте. Ви який уазик.
Треба додому забрати його.
Ну, то десь так, десь в Турці купити ну, замовити бограч поїсти.
Вилетить.
Ні, там типу пару разів було файно, що, а потім, коротше, там є дуже сильні повороти, знаєш, мене клонило, я такий, я, типа, не
У нього порядок.
Що, розкажи якісь враження чуть-чуть.
падає.
Що тебе там клонило, блядь?
Срака болить. Та бо ютуби всі. Не знімай мене. Опа, а ну. Давай.
Не в ту сторону. О! О!
То трохи не так то робить. А в нього жінки нема, правда? А та сусідка?
Почти, почти.
Дивляться за ним вони чи ні?
Тяжко?
А ви де живете?
Трошки.
Трошки? А хто казав, що буде легко?
Ну да.
Все, ми газуємо. Бім-бім. Приїхали ми в Курпати і їдемо додому назад. О, блядь! Але красиво!
Охолоджувальна рідина вже, блядь, зашкалює майже.
Любов пройшла і то пройде! Курва, з тими кущами ніц не зазнімеш.
Ого, блядь.
Ого, блядь!
Взяли собі фірмового бограчу карпатського. Карбонарки. Все, обідаємо, перекушуємо.
Буде.
Коротше, пацушки, все, наїлися. Зараз летимо вже додому. Все чітко, газ. Сьогодні за, затестую лед ляду свою. Пацани, бля, краса люта. Тако стали собі пофоткати. Всі фоточки будуть в інстаграмі. Е, і тіктоків не знімав, звісно же. Тікток, інстаграм в описі. Все, їдемо далі.
Дівчинку, Батьки слів там видно пізда.
Та, блядь!
Сліпи мене нахуй, щоб ми з'їбалися. Сліпи мене сильніше!
Я, короче, до, до Самборі, в Самборі. Трошки вже покаталися. Махали нову Львов, Львову село, Україну побачили, неземну нашу. Нахуй посилаю частіше.
Мене на хуй що чути.
Да?
Ну.
Блядь, а я так все, сука, рука.
Що? Є, пиздюшка.
Прямо білі двері, там унітаз справа. Прямо, хлопці, не наліво. Що ви пішли наліво?
Яке прямо?
Прямо, от білі двері перед вами. Так, унітаз справа, не
Блять, як то мити фітнес нам мий, я буду знімати.
Нажимай. Жена фітнес мій, бо я не вмію. То воду треба включити, та й воно буде митися, може. Тако береш, тако водичкою, легенько.
Може, хуй я знаю.
Де, мошня. Люди, рятуйте, нахуй, де я? Скажи на камеру, де ми є. Де ми є?
Сам бери.
Сам. Сам бри, нахуй. Куда, блядь, світ носить, блядь? Сиди вдома, курва, дивись мультики. Мені треба було вчитися. Дала мама, блядь, їж нахуй кашу, блядь, будеш ти спортсменом. Не послухався, блядь, став юристом.
О, як файно. Люкс, люкс.
Професіонал, нахуй. Подивись, посвіти на шльома свого, посвіти на мого.
Диви, блядь.
Ми, ми вбивці.
Йоб його.
Ми повбивали багато невинних комах.
Диви.
А мені ще хуй в голову залетів, блядь.
Диви, диви, диви.
А, що там? <laughs> Але я їбало просто валю.
Пизда нахуй, пацани.
А я...
Шо ну їхали, бля, під сотку.
сто двадцять десь.
І тут хуяк на дорозі такий горб, блядь. Ми як на нього застрибнули, я тільки чую, як фітнеса коліна десь в'їбали мені по плечах, нахуй. Сука, ахуєли нормально так.
Я ж кажу, я, блядь, вище твоєї голови підскочив, блядь.
Фара того світу взагалі їбейшо. Ну, уїбались пизда, мені вилку передню пробило точно, блядь. Сильно їбануло, о, дивіться, як, як пробило, блядь, от сюди аж.
Ну.
В кожній покатушці ми чогось мало не розхуярюємось. Їдемо собі спокійно, блядь, сотку, нахуй. Єбать, горб, нахуй, та чуть не вмерли пацани. Фітнеса чуть не згубив.
Вище його, блядь, голови підскочив сракою.
Коротше, ми вже проїхали двісті дев'яносто сім. Коротше, триста кілометрів проїхали, стали відпочити трохи. Срака болить люто.
Так. Ні. Е, завтра. Завтра буду.
Нам ще додому рівно сто кілометрів. А, все, блядь, хрена. Все, зараз перекурюємо і їдемо далі. А, ще хотів за мотогарнітуру сказати, в мене зараз фонки почали їбашити. І я беру машину на обгін, газ туди-сюди, блядь, тисну нахуй.
А ми просто до комендантської
Файно. Заїхали на око, взяли собі кавуськи.
Ага. У Львові.
Ми вже у Львові.
У Львові. Треба казати нашому колегі, колезі, хай сідає на поїзд на п'яту ранку, їде до нас на кавуську.
<laughs> Дивіться, який мух, блядь, на сьогодні нацепляв, пизда, блядь. Ну, того фітнес мені помив ляду. Диви, курва.
Та ти вбивця.
Єбать його в рот, нахуй. Коротше, пацки, ми в селі.
Заберу нахуй ті рукавиці.
Проїхали чотириста кілометрів. Ну, там чотириста з хуєм, бо ми почали рахувати від заправки. Заправка від нас двадцять кілометрів була.
Знаєш, що я хочу сказати?
Що ти хочеш сказати?
Я живий.
Я сильний.
І я непереможний нахуй.
Коротше, чуваки, суперська поїздочка.
Бля.
Знов нам все сподобалось. Тільки ми телепні, бля, як завжди, взяли, ну... Ну, подивіться на фітнеса. Як він їде, блядь. Зараз ніч дуже зимно. Одна кофта, одна футболка. Я так само, бля, мене оця курточка, вона ну, десь міліметр має, блядь.
Ні, то все класно, але я щось планував в футболці в шортах їхати, шорти ще в сумці лежать.
<laughs> Коротше, треба трохи серйозніше підготовлюватись, то вже осінь.
Так. Брати ті куфайки, ті скафандри.
Та, якісь, блядь, кожанки, нахуй, отаке. І нормально їхати. А то ми, блядь, безвідповідально то все робимо.
Ну,
Будемо завтра ще хворі, ну нахер.
ну, ж... Да, добре, то все.
І відео не будемо випускали.
І не будемо випускати, а знаєш чого? Бо я був без візора, а ти з візором. <laughs> Я без візора тільки в окуляри ті і погнав.
Коротше, все, пацки, тримайтеся, їдьте в дальняки, і буде вам щастя.
Але одягайтеся тепло.
Дуже, дуже файно. Та, одягайтеся файно. Дуже файно то їхати в той дальняк.
Ставте лайки, вподобайки.
Ставте.
О.
Е, підпишіться на Т Г канал, Інстаграм, Тікток, всі посилання в описі.
Підписуйтесь.
Все, всім удачки, всім па-па.
І на мене, на мене теж можна підписатися.
Добре, що на Саньку підпишіться. Все, давайте.